Am, is та are. На сьогоднішньому занятті розбираємося, як та коли правильно використовувати ось ці три слова. А також на додачу ми вивчимо багато нових прикметників, які є дуже корисними і одними з найбільш уживаних прикметників в англійській мові. Готові вчити англійську? Поїхали! І значення всіх цих трьох слів є одинаковими, тобто на українську вони взагалі всі перекладаються як одне слово «є». Наприклад, я є вчителем. I am a teacher. Або він є моїм братом. He is my brother. І в українській, в основній масі речень ми не будемо казати ось це слово «є». Ми просто скажемо «я вчитель», або «він мій брат», «вона моя мама» і так далі. Але в англійській, запам'ятайте, це є обов'язковим. Обов'язково вжити одне з цих слів. Не можна просто сказати «я вчитель», I teacher, або «he my brother», він мій брат. Ні. Категорично не можна. Там обов'язково поставити слово або am, або is, або are. Тобто I am a teacher. He is my brother. І дані три слова можуть використовуватись як з іменниками, так і з прикметниками. Для тих, хто не знає, іменники – це слова, які називають якийсь предмет, особу або тварину. Наприклад, як вчитель. I am a teacher, я вчитель, і вчитель тут іменник. А от прикметники – це слова, які описують якусь річ, людину або тварину. Тобто, наприклад, tall. Tall – це високий. І можна сказати he is tall. Він є високим, або він високий. Або ми високі. We are tall. Все, з загальними випадками використання цих слів ми розібрались. А тепер давайте розберемось, для чого є три слова, якщо у всіх них однакове значення. Також використання слів is, am або are буде залежати від першого слова в реченні. Тобто це буде або займенник, тобто він, вона, воно, ти, ми і так далі, або назва якогось предмету, або тварини, ну або ім'я людини або тварини. І почнемо зі слова I, тобто я. Для нього в нас є слово am. І тут все дуже просто, тому що am використовується тільки для одного слова I. Наприклад, I am a teacher. Я є вчителем. Або I am short. Я є короткий, або я є низьким. Далі слово is буде вживатися після займенників he, він, she, вона, або it, воно. Також в цей список входять імена людей, наприклад, Віталій є хорошим вчителем. Віталій is a good teacher. Також входять назви предметів, наприклад, стіл. My table is old. Мій стіл є старим, або мій стіл старий. Ну і також сюди входять імена або назви тварин. Наприклад, кіт є швидким. The cat is fast. Ну і останнє слово are буде використовуватись для множини. Тобто таких займенників, як we, ми, They – вони, або you – ви, або ти. Так, тут є одне виключення, це якраз слово you, тому що воно перекладається як ти та ви, тобто може бути як одниною, так і множиною. Але в англійській ми завжди будемо його використовувати як множину. Навіть якщо ви говорите до однієї людини, ви все рівно скажете you are. Наприклад, you are beautiful. Ти гарна, ти красива. Ну і знову ж таки, в цей список будуть включені імена людей, тварин або назви предметів. Але пам'ятайте, що вони мають бути в множині, тобто має бути кілька людей, або кілька тварин, або кілька предметів. Наприклад, ті будинки є дуже гарними. Those houses are very nice, або are very beautiful. Або також можна сказати, ось ці собаки є дуже злими. These dogs are very angry.
Друзі, привіт вам з сонячної Австралії. Перепрошую, що перебиваю це заняття, але я запускаю нову серію відео на своєму іншому каналі суто про Австралію, про подорожі Австралією, переїзд, про купівлю машини, пошук роботи і так далі. Тому, якщо вас цікавить Австралія, подорожі тут, люди та все інше, таке як природа, ось, до речі, кенгуру, переходьте, будь ласка, по посиланню, яке я залишу під цим відео, і підписуйтесь на канал, переглядайте відео. Дякую і гарного вам уроку!
А зараз давайте вивчимо кілька нових прикметників і зразу ж з ними будемо будувати речення, які ми щойно навчилися будувати. Так ось, перше слово тут буде high. High – це високо або високий. Так, я знаю, раніше ми вчили слово tall, яке також означає високий, але є різниця. Tall в основному використовується для людей. Наприклад, моя сестра є високою. She, my sister is tall. Або моя мати не є високою. My mom is not tall. А от high використовується для будівель, високих якихось, наприклад, хмарочосів, або гір. Тобто ці гори невисокі. These mountains, гори, до речі, це буде mountains, are not high. Are, тому що гори у нас в множині. Протилежним словом до high є low. Low – це низько або низький. Це не використовується до людей. До людей ми скажемо просто not tall. Інколи ще кажуть short, але short перекладається як короткий, тому це трішки образливо. Краще не казати short, просто not tall. Так ось, low мається на увазі знову ж таки до будівель, гір або до висоти, на якій ви знаходитесь. Наприклад, ви взлітаєте на літаку і ви можете сказати "We are low". Тобто ми ще досі низько, ми тільки взлітаємо, пізніше ми будемо вище. Наступне слово large, тобто дуже великий. Всі знають слово big, просто великий, але воно нудне. Всі його знають і всі його весь час використовують. Якщо ви хочете звучати більш просунуто і трошки цікавіше в англійській, чергуйте слова між собою, не використовуйте одні і ті ж самі слова. Так ось large – це дуже великий. І можна сказати, що ось ця фура, фура, до речі, англійською буде truck, так ось, ось ця фура є дуже великою. This truck is large. Слово малий англійською мовою це small, але це також всі знають. Якщо ви хочете сказати дуже малий або маленький, це буде слово tiny.
Тобто that truck is tiny. Ось ця фура є дуже-дуже малесенькою. Далі в нас слова old та young. Old – це старий, а young – це молодий. І обидва ці слова можуть вживатися як до людей, так і до предметів. Так ось, тут вже речення будуть для вас, не для мене. Як ви скажете, моя машина є старою? Машина, до речі, буде car, а моя – це my. My car, і далі вже ви самі. Тобто, my car is old. А тепер скажемо в множині. Ці діти є молодими. Діти англійською в множині – це children. Одна дитина child, багато дітей – це children. Це виняткове слово, коли ми не ставимо s в кінці, а міняємо ціле слово. Тобто одна дитина ще раз child, багато дітей children. І оці діти це буде these, these children, і далі вже ви самі скажіть, ці діти є молодими. These children are young. Easy та difficult. Easy означає легкий або простий, як назва мого каналу, легка англійська. Англійською ви це скажете easy English або English is easy, тобто англійська є легкою. А difficult означає лег... важкий, перепрошую, або складний до розуміння. Тобто речення для вас, як ви скажете, цей урок є простим, або цей урок є легким. Урок, до речі, буде клас, якщо ви забули. Тобто this class is easy. Правильно? І друге речення також для вас скажемо, цей урок є складним. Те ж саме речення, тільки зі словом складний. This class is difficult. Early та late. Early – це рано або ранній, а late – це пізно або запізнюватись. Так ось, як ви скажете, я є ранньою пташкою. Пташка – це bird. I am an early bird. Тут ми вказали також артикль an, тому що це одна з багатьох пташок. Тобто багато людей на світі є ранковими пташками, і ви одна з них. Якщо ви так кажете, що ви один з, тоді потрібно ставити артикль a або an. Так ось ще раз, I am an early bird. Друге речення, як сказати, вони запізнюються. They are late. Так, they are late – це трохи дивна конструкція, вони пізно дослівно перекладаються, вони пізно. Але на українську ми правильно перекладемо вони запізнюються, тобто їх досі нема, їх, вони досі не прийшли, Вони запізнюються. They are late. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео і ви, можливо, хотіли б більше відео про прикметники, будь ласка, пишіть це в коментарях і залишайте лайки під цим відео. Я з радістю зроблю більше відео про прикметники. Також щодо слів am, is та are, сьогодні ми обговорили їх базове використання в теперішньому часі, але вони ще також використовуються в інших часах як допоміжні дієслова, і там вже все трішки складніше, вони можуть навіть взагалі не перекладатися. Також, якщо ви б хотіли дізнатися більше про те, також залишайте, перепрошую, коментарі, і я з радістю зроблю ще одне відео про слова am, is та are. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!